Вітаю! Карта дня на 20 серпня. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона вкаже на головну подію дня або міститиме знак, натяк на цю подію. Таро надасть пораду на цей день. Порада до першої карти, до другої карти, до третьої карти. Імператор, світ, сім кубків, двійка мечів, сім жезлів і сім пентаклів. Дивимося. Карта 1. Можливо, ви зустрінете людину, яка матиме значний вплив на ваше життя, або самі виступатимете в ролі лідера, захисника, покровителя. Може вказувати на необхідність навести лад у вашому житті, у професійній сфері та особистих стосунках. Проведіть цей день в гармонії з собою, розслабтеся або відпочиньте. Ви досягли, чого прагнули, ніщо не змінить вашої перемоги, тепер можете приступати до нового етапу в житті, ставити нові цілі та прагнути їх реалізації. Карта 2. Це день, коли потрібно бути пильним, розрізняти реальність від вигадки, уважно аналізувати пропозиції та можливості, зосередитися, щоб не загубитися в різноманітних варіантах і не попасти в пастку ілюзій. Карта може радити взяти паузу, усамітнитися та обміркувати ситуацію, щоб прийняти зважені рішення. Карта 3 вказує на ситуацію, де вам доведеться відстоювати свої позиції, протистояти недоброзичливим конкурентам. Ваша сила полягає у відданості своїм принципам, стояти на своєму, не піддаючись тиску. Інша карта радить не поспішати, дочекатися плодів своєї праці, а не форсувати події. Насолоджуйтеся процесом, виявіть терпіння. Ставте лайк цьому відео, коментуйте, підписуйтесь на мій канал.